Якщо покопатися в історії, щось схоже на звичні пляжні костюми з'явилося близько ста років тому. Яким чином купалися до цього, можна тільки уявляти.
Сначала нагишом, а потом, наверное, в каких-нибудь кожах, там каких-нибудь зверей.
Бабушки наши ходили, вот это полосатенькие такие, по коленке, все. Ну, где-то они там как-то вырезались, обрезались.
Я думаю, женщины купались в Одессе, потому что раньше не было купальников.
Гольцем купалися тільки імениті курортники у спеціальних купальнях. А бідолашні жінки дійсно входили до води у сукнях довжиною до п'ят, товстій білизні, панчохах, туфлях або чоботях та ще й у чепці на голові. Так було, доки вічний жіночий стимул чоловіки не затіяли усякі революції. Жінки не могли залишитися байдужими до нових витівок – гольфу, тенісу, крикету та плавання. Їх привніс технічний прогрес. І швиденько улаштували свою революцію у власному гардеробі. Американка Мері Джекобс у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році запатентувала бюстгальтер. А трохи пізніше Коко Шанель заявила, що обличчя кольору аспірину – це не красиво та й взагалі хворобливо, і закликала усіх до засмаги.
Загар – это всегда красиво, всегда свежо, молодо.
Коли жінки стали трохи сміливішими, знов-таки чоловіки підказали їм стиль бікіні. шістдесят два роки тому, п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, світ моди змінився назавжди. На конкурсі краси у Парижі дизайнер Луї Рар вперше продемонстрував купальники. Їхня лінія плавок проходила не по талії, як раніше, а відкривала пупок.
Как нельзя четко подчеркивает и женскую красоту. И вообще для нас, мужчин, самое интересное.
Два французи, володарі модних бутіків у Каннах, випустили бікіні на пляжі, народивши тим самим дебати пристойно чи непристойно. Пуританські налаштовані американці п'ятдесятих у питаннях скромності та безсоромності жінок заявляли, що роздільний купальник розповідає про них усе, крім дівочого прізвища матері. З появою інших засобів інформації, що дійсно розповідають про усі жіночі подробиці, купальнику залишили долю говорити лише про деякі.
Прежде всего вкус, э, настроение.
Если купальник, наверное, совсем уж закрытый, может, там что там с телом не в порядке.
А ось щодо чоловіків, то вони починали з обтягуючих комбінезончиків з трикотажної тканини і дійшли до синтетичних трусів різних кольорів. На Заході епоха коротких плавок давно закінчилася. Суть нового напрямку на чоловічі пляжні наряди у тому, що довжина плавок зростає, а самі вони перетворюються.
В элегантные шорты.
У таких плавках зручно плавати, бігати по пляжу, грати у волейбол. А коротким надають перевагу переважно представники нетрадиційної сексуальної орієнтації. Світ та його сприйняття дуже змінилися з часів появи перших купальних костюмів. Мода останніх років передбачає практично будь-які – від абсолютно закритих до найбільш відвертих, що потребують постійного удосконалення фігури. Але тепер головну роль відіграють не норми громадської моралі, а смак людини.
Он должен быть таким, чтобы как можно больше тела было загорелым.
Более закрытый, облегающий.
Ну, разноцветные, яркие мне нравятся.
Мне вообще-то, если честно, нравится их отсутствие.
Але зверніть увагу, жінок традиційно критикують через їхню логіку. Але саме жіночий вибір частіше за усе буває таким виправданим, що заперечувати неможливо.
Закрыты.
А почему?
Потому что мне холодно.